Тут я повинна виходити і казати: "Доброго раночку, ми з Оклахоми, який чудовий ранок", але, але, блін, все, свіжі раночки на паузі. Знову, знову дуже теплі, затеплі раночки почалися. Суботній ранок. Ну, вже так. Огірочок. Так, блін, треба закрити. Треба закрити. Мабуть, останній, останню баночку. Ай. О, треба полити, блін, Марина, полити треба. Я вчора не поливала, воно сухе, як камінь. Окей. <laughs> Так, полила город. Показую вам. Мій кріп зійшов. Тиждень тому я його посіяла, он, бачите. Тю-тю-тю, тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю. І бачу, що в мене ще один огірочок тут ховався. Коротше, з іншої сторони. Коротше,
I could do that too.
ми, е... Скарлетт іде на концерт завтра, в неділю. І вона хоче outfit. I'm so pretty. I'm so pretty. Коротше, і е, вона хоче купити outfit, ми вже дивилися до цього, вона ще нічого не знайшла, концерт завтра, треба, коротше. Вона каже: "Мама, пішли е, до молу".
Demon.
Е, За одне тут і ще одна подружка йде до молу, і третя теж. А я хочу, але в мене нікого з батьків нема. Коротше, їдемо за подружкою, їдемо до молу. І Джуліета каже: а мені теж, я теж поїду, бо нема нічого робити. Так що спекотно, спекотно, треба робити щось з кондиціонером. Їдемо до молу. Так, ми в молі. Так, зайшли в Spencer's. Оце вибір.
We can get everything but what?
Вау, ну це Скарлетт.
I don't think this is the I don't think this is the store to find really.
Where's the t-shirts?
I know.
There they are.
What? Коротше, ми зрозуміли, що нам дуже скучно з цими дівчатами туди, куди вони ходять. Ми хочемо понюхати свічки. Ми хочемо зробити вигляд, нібито осінь, все ж таки осінь.
Are you okay?
Коротше, вз- беру цей е, запах. Е, запах називається осінь, але запах таких яблук. О! Для мене це прям такий осінній-осінній запах. Клас.
Oh wait, actually, I do think I do think I like these more <laughs> actually.
Коротше, ми вирішили. А, Джулієта, ми з Джулієтою пройшли в.
What do you guys think?
Yeah, what do you think, guys?
<laughs> What do you guys think?
Ми вже купимо до того часу, як ви нам скажете, але.
Well, because these kind of look more feminine, right?
Угу. Sure.
Want to know why? Because I got these from the men's and these from the women's.
А, gotcha. Коротше, обирає, який вона колір хоче більше.
Oh, I do like those.
Yeah?
I know.
So what did we decide?
The first ones. <laughs>
Okay. Cute. Бо нам скучно з нашими підлітками. Я вже зустріла, оплатила одну її покупку, е, звісно, що в її. А зараз ми от вирішили оце робити. Я хоч посиджу на, стіль... на стільці. Ми зайшли в Hot Topic, думали, що Скарлетт тут буде, але, мабуть, вони вже пішли. Але Джулієта хоче теж щось подивитись.
I got my smashing.
Так, я беру двадцять один. Я і не знала, що. Ну, я знаю, що багато їх позакривалося, а виявляється, в молі є. А, о, Скарлетт знайшла щось. Які прикольняцькі, вау, який світильник крутецький. Вау. двадцять відсотків знижки, але ж яка ціна та? А ну, у цьому двісті п'ятдесят доларів. чотириста доларів цей. А цей дев'ятсот. Вау. Подивіться на ці прикольняцькі окуляри. І мене хтось е, покусав.
So.
Короче, ми купили гірос греческий. Я і Джулієта, дівчата їдять американську фігню. Короче, після молу ми, я зі Скарлетт їдемо до бабушки.
Hi, I want to go inside.
Вона ікру захотіла і для нас приготувала, як завжди, тормозок. Так, на вечерю я зробила чахохбілі а-ля жаркое, бо я додала туди картоплі. Є.
Ну що, нормально так вийшло? Якщо мене дивляться грузини, вони крутять пальцем <laughs> коло голови, думаю, що вона творить з нашими стравами. Ну, от, щось таке придумала. Пахне божественно. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Фу! Треба сидіти вдома. <laughs> Треба сидіти вдома. Коротше, вийшла огірочки подивитися. Це якийсь печоночок. Нічого, з'їдь. З'їдець, з'їмо. Раз, два. Ну, це може ще хай поналивається, не знаю. Ай. Та що ж таке? Окей. Ну, якось так. До речі, ото пам'ятаєте, показувала помідорку? Щось я її не бачу більше, блін. Невже і цю з'їли? Капець, вона така маленька була, щось її знайти більше не можу. Вчора, коли ми до мами заїжджали, забігали до, за їжу, що вона нам давала з безкоштовки. І, коротше, в неї був такий, скажіть, я скажу, шматочок брауні, вона пила з чаєм. Я кажу, а що це таке? Ти брауні зробила? І вона поділилася рецептом, якийсь брауні без борошна. Хочу спробувати. Воно на основі бананів, без цукру теж. На основі бананів. Е, какао, розрихлитель і яйця. І все. <laughs> Коротше, я не знаю, як воно працює, але каже, вже два рази. А, і горіхи. Вона каже, вже два рази робила, і сьогодні буде третій раз робити, бо дуже смачно. Я хочу спробувати. Ну що, консистенція виглядає типу як брауні. Тісто на брауні. Подивимось. Ну що, ну таке брауні, нормально таке виглядає. Прикольно. Так, чи зірвати хрін? Пару листиків. Та закрити огірки хочу. Я ще хотіла показати, пересадила нарешті свою хризантему у більший горщик. Вона вже починає квітнути.
Поговорила з мамою, що я би хотіла її зберегти, але в горщику вона не збережеться. Пізніше посажу її в землю. Сподіваюся, щоб вона повернулася наступного року. Мама повертається. Окей, тут в мене збиралася баночка, дивіться, клас. І це е, халапіньо від Нарінки вона мені дала минулого тижня. Ну що, десятий бутиль, десята банка, коротше, за цей рік. Бо, можливо, вже остання, але, але десять. Ми і стільки не думали, що буде. Так що круто. Я, бо кажу, мами взагалі з її городу тільки поїла вона на салатики і все більш, ну, не було достатньо. А слава Богу, мої хоч родили і десять баночок і поїли, і салатні є, і от і ці є, що поїсти буде взимку. Коротше, взяла я зі свого кактуса росточок і от посадила в окремий горщик. Нас Олена запросила з Джульєтою, ну, чисто як дівчат. Бо коли ми балакали, у неї в гостях були, вона каже, я як закінчу прикрашати свою їдальню, вас запрошу. Так що я, Джульєта і ще малу візьмемо, візьмемо, їдемо до Олени на чай. Але також ми спілкувалися з нею, вона каже, казала, що в мене жодна рослина, каже, ще не виживала, може, мені потрібен кактус. От я хочу подивитися, потрібен їй той кактус чи ні. Ну, коротше, сподіваюся, що виживе. Так, все, ми зібралися, ми запізнюємося, як завжди. Коротше, все нормально, все нормально, ми їдемо. Брауні взяли, кактус взяли. А, Скарлетт, я їй запропонувала, якщо вона хоче, вона сказала ні, бо вони сьогодні, вона сьогодні готується, вона там себе приводить в порядок, бо сьогодні вона з Габріелем йдуть на концерт. Добре, і ми поїхали. Мені оце як сподобалось, як ти тут ікебану зробила красиво. Вау, гарно. Отака їдальня у Олени, вона прикрасила отак. Такі стільчики. Вона вже приготувала карти для нас грати. Гарно. Так, у нас тут шоколадний тортик з борошном. Шоколадний брауні без борошна. Е, Джульєта, як, як тобі? How do you like it? <laughs> Okay.
Um, Uh, dobre?
Добре, there you go. Нормально, ми, ми спробували. Коротше, у нас ягода, чайочок. Ми е, розмовляємо і за захід, який був в п'ятницю, і.
Музичка.
А? Що?
Музичка на задньому.
І музичка, так, так, так. Так, е, Ігор, Ігор ховається, добре. У Олени тут карти.
Do I take fives out?
Що, що там є the other side?
Yes.
Yes, you take off. Що? З Білого дома! Вони купили в Білому домі в Вашингтоні. Будемо грати в дурня. Як, як appropriate. Так.
Яка в мене дружина така?
Воно, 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 чоловік родини приніс закусон, щоб вже було краще грати, гралося, то що?
Wow.
But it's actually
У шефа нашого тут, блін, але е, щось, щось колдовство якесь.
Яка Wow.
<laughs> Там ребрышки. Але вони за всі завер.
we need some like two hundred, uh, one ninety, almost done. I'm gonna wrap it with some honey and barbecue sauce.
Ага, ага, так.
fifteen more minutes.
А це чи це ти прискаєш віскі чи що?
Uh, no, it's uh, vinegar sauce uh, and apple juice.
Це не віскі. А, це, це, а, окей. Це оцет із е, з сіком. Окей.
Так.
Добре. А, який запах, капець.
Окей.
Якийсь скоп купив на барахолці, каже, за п'ять доларів, каже.
<laughs>
На, на полювання не ходиш, але, але є це, да?
Ні, ні, я не, не, тільки риболовля.
Да.
Не А, да, хто на що ловить?
Будеш рибу так виглядати. Ага. Гаразд, ага.
Виглядає.
Воно мені Ігор показує, що він теж придбав собі лук, стріли. Я кажу, що Габріел минулого року так оленя вбив.
I feel like I'm gonna be like hit.
Джулієта побачила, побачила метку там і хоче
I'm gonna like hit the house. <laughs>
So you may, you will definitely need the guard.
спробувати.
Uh,
Oh no.
О, вау. А вона
yeah, it's
What do I?
колись е, брала
What?
uh, how do you shut if left then?
стріляння з лука в школі.
So be careful with your.
Ага, ага. Wow.
Oh no!
<laughs>
I don't know if I can do that.
<laughs> It's heavy.
You can do it. Just try.
Try, try just to without the arrow to pull out.
Don't break their house.
<gasps> Oh my gosh! I'm not strong for this.
<laughs>
Wait, what do I do? Do I hold it?
No, no, no. Just uh, it's gonna be easier as soon as you as soon as you reach uh, the limit.
Come on, Katniss. Come on, Katniss Everdeen.
Wow.
Let me see. Okay, how do you pull it?
Uh-huh. Yeah.
Oh,
I told you! I told you!
oh my God!
Terrible!
Oh.
You can do it.
It's so hard.
There is a point.
So
Push, pull, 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 more. <laughs>
Gonna give birth.
<laughs> It's at a certain point, look, so you pull it to a certain point, then it's easy.
Yeah, that's so hard.
Oh, okay.
Well, still, I can't even get to that point.
How do you get to that point?
Uh, you have to be persistent and be careful about your forearm.
I can't even get a fourth of the way. <laughs>
Oh, no way.
<laughs>
No freaking way.
Wow.
No. Ага, ну давай, Олена, покажи мастер-клас.
Другой рукой. Ну, тут вот так беру пальцами или рукой, то есть.
Maybe I need to try more fingers. I was using only two fingers.
Да, подожди, ориентир оттяни сначала ориентир.
I wouldn't be able to do it either way.
О, о. Так, шеф буде перевіряти. А що це оце, що це за залізяки там?
Temperature, температура а, всередині, да, я вже, вже готова, да, має бути сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять, двісті.
А, це воно тобі каже, яка температура внутрішня? Ну, вже майже ну, вже готово. Опа! О! Розпаковочка!
Розпаковочка.
Oh my gosh! Ну, боже, як воно пахне гарно! Вау!
Додамо. О, бачите, як з ребер спадає, все супер.
Краса яка! Супер! О, люди, неймовірно. О, мед додав Ігор. Це так, та, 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 ти що? Та ти що? Боже, як це гарно.
Як це смачно, так.
М, це як парфюм. Джуліета з Артуром в дротики тепер грають. Це набагато легше. Що, кудись закинув?
He threw one behind it.
А. Вау. О, baby. Oh, gosh. Так, молодець, поліно вколов. It's got stuck.
Oh.
Ha! <laughs> We have, we have room to practice.
No one can really.
Бачите, як ми повертаємося від гостей. Повертаємося з вечері для всієї, всієї родини. У нас Гейб вже прийшов за сестрою, вони скоро поїдуть на концерт. Так, все, діточки пішли на концерт.
Let, let him open the door for you. Come on, you can do it. <laughs> Кажу, що, кажу, відкрий двері сестрі. Хай... Oh! That's not good! He needs to practice. Сама відкрила. Так, ми повертаємося до е, комісіону. Джуліта хоче ще ремені подивитися. Взяла з собою триньку теж. Я хочу на ті стільці подивитися, чи вони досі є, чи ні. Але це ж, розумієте, триньку взяли?
Wait, does this?
<laughs>
I thought I smelled Hershey's.
А, коротше, тут ми можемо надовго застрягти. <laughs> Бо триньки треба ж все передивитися. А, можна костюми шотландські шити. Викрика. Я би німецьку хотіла, я б не проти собі шити німецький костюм на Октоберфест. Я спочатку подивилась, де вони були, і кажу, ай, блін, нема стільців. Є. Стоять вони тут. Це трошки пошкрябані більше. Але, думаю, треба взяти на всяк випадок. Ось такий один е, з ручками, один просто такий. Скоріше за все, це була помилка, що ми при- <laughs> привели триньку з собою. Але добре.
Can you tell me if you see any Beanie Babies?
А, а.
Or like Webkinz?
Oh, you would feel it. You have to.
I found one, but it has writing on the back.
Oh, yes. This is a bean baby.
There's
Look, here's a puppet.
monkey. Here's another one, I think.
The feet are, yeah.
I want that. Mama, I want that. I want that.
This one has a booty. Beanie booby booty.
Beanie Baby.
Yeah. Beanie Babies. Дивиться. Тринка лазить в іграшках і знаходить свої іграшки. <laughs> Я їх сюди перетащила мішок іграшок минулого тижня. Він каже: "Папа, це тому це, це причина, чому я не можу знайти цю іграшку". Я кажу: "Так". Так, діти повернулися з концерту, так що буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.